Дві групи розділимося на атака і оборона, оборона. Вроді би ми зажимаємо гравця, да? Закриваємо зону і там.
Ігорю, вже завтра матч домашній проти Чернігова. Скажи, як команда готувалась до цього поєдинку впродовж тижня?
Та готувалися в звичному режимі, як завжди, як до кожного суперника готуємося. Переглянули нашу гру з Діназом. Зараз сьогодні переглянули е, гру Чернігова, розібрали їх. Сподіваюся, що ми покажемо хорошу гру і позитивний результат для нас.
Добре провели тижневий цикл, підготувалися добре, я вважаю. Напрацьовували багато різноманітних взаємодій, тому я вважаю, що до гри підходимо в повній бойовій готовності.
Якщо у двох словах, то що собою являє команда ФК Чернігів?
Е, дуже непроста команда. Е, навіть в минулій грі відігралася з два нуль. Тобто у команди є характер, вони дуже добре грають в позиційній обороні, добре вибігають в атаки. Функціонально готова команда. Тому, думаю, на нас чекає непроста гра, але я ж кажу, ми розраховуємо тільки на три очки.
Чернігів – це дуже важка команда, яка б'ється, біжить туди, тому ми налаштовуємося на боротьбу, на єдиноборство. Так, тренерський штаб говорив, що нападаючий в них, в них є, який біжить всі дев'яносто хвилин, буде топтати, біжати. Але ми до цього готові, тому я вважаю, що вже побачимо на грі, як то буде.
Це буде перша гра за довгий час за присутності вболівальників. Які твої очікування, враховуючи ось цей факт?
Е, якщо чесно, очікування дуже великі, тому що давно не було вболівальників на трибунах. Ми їх всі чекаємо і підходь... приходьте на трибуни і підтримуйте нас. Чекаємо на вашу підтримку.
Півтора року ти вже в Буковині, і це буде лише перша офіційна гра Буковини, коли будуть присутні вболівальники, так? Коли дозволено їм бути на трибунах. Е, які твої очікування від цього?
Я чув, що в Чернівцях дуже люблять футбол, дуже багато вболівальників, тому хочеться це вже побачити на свої очі. Будемо чекати їх, запрошуємо на гру, і я вважаю, що все в нас буде добре.